На консультацію звернулася жінка з тривогою за свою доньку, яка боїться, що вона занадто товста. Маму теж це хвилює, як їй там буде серед людей. Так як люди зараз дуже начитані, що добре, а жінка була однією з таких, вона сказала, що думає, що це пов'язано з тим, що вона сама тривожна людина, і її доньці, відповідно, передаються її стани тривоги. Так як звернулася саме жінка, і значить проблема зараз в неї, а не в доньки. І потрібно працювати з тим, хто прийшов. Тому і переводжу ракурс на неї саму. Я запитала, чи вона відчуває вину перед донькою і чи не було такого, що її мама їй самі передавала свої проблеми. Виявилося, що так, батьки дуже погано жили. Батько пив, і вони постійно конфліктували з мамою. І ця жінка, вона звинувачувала свою маму за те, що їй було погано в цій ситуації, що батьки між собою конфліктували. На моє прохання детальніше висловити претензії до мами, вона почала перераховувати. Там було батько пив, вони сварилися через це, а мама все рівно продовжувала з ним жити. Одного разу батько пішов, а потім повернувся, і мама дозволила йому повернутися. А також вона хотіла, щоб у мами був інший чоловік, і щоб у неї був інший батько, хороший. Вона подивилась на те, що написала, і сказала: да, я завжди хотіла, щоб мама не жила з батьком. Тобто вона, виходить, вмішувала систему жінка-чоловік. Але чому, запитала я, хто ви от така, да, щоб вмішуватися в їхнє сімейне життя? Як хто? Запитала жінка. Донька. Насправді сім'я – це складне утворення, і в ньому є декілька рівнів. Один із них – стосунки чоловік-жінка. Вони будуються безпосередньо один з одним. Тобто тільки партнери між собою самі можуть визначити, хто з них хороший партнер, а хто поганий. От зовні нам може бути здаватися, що Боже, який поганий чоловік, чи хай Бог милує, яка жінка в нього. І будь-які оцінки можуть бути помилковими. Якщо вони живуть, якщо жінку, наприклад, влаштовує її чоловік, значить він хороший. Також є рівень стосунків батько-мати. І ці стосунки з'являються тоді, коли з'являється дитина. І дитина знаходиться між батьками і строїть свої стосунки окремо з мамою і окремо з батьком. Помилка жінки була в тому, що вона два рівні з'єднала в один і, як результат, стала між чоловіком і жінкою. В претензіях, щоб відновити реальність, ми змінили слова «мама», «папа» на «чоловік», «жінка». В цій ситуації вона стала схожа більше не на доньку, а на мужчину, який хоче відбити жінку в другого мужчини і жити з ним. Але вона не мужчина, вона донька.
Тобто виходить, що їй важливо вийти з подружніх стосунків і з'єднатися з матір'ю окремо, а з батьком окремо, не дивлячись на те, що відбувається між ними. Дитину не повинні стосуватися подружні стосунки, вони існують безпосередньо тільки між подружжям. Часто батьки неусвідомлено втягують дітей в свої проблеми, в цей свій невроз. Це тому, що в них своє викривлення реальності. Коли дитина попадає в стосунки зі своїми батьками між чоловіком і жінкою, то в неї можливі наступні варіанти. Або вона в ролі пом'якшувача, тоді все життя залишається прив'язана до сімейного конфлікту і боїться залишити своїх батьків, думаючи, що вони щось там погане буде з ними без неї. Або дитина вибирає якусь конфліктуючу сторону, якщо, наприклад, це мама, то тоді два рівні стосунків склеюються, і вона втрачає батька психологічно і починає шукати собі батька в інших чоловіках. Я запитала, чи було у неї щось подібне в шлюбі. Вона сказала, що дійсно мені тепер є про що подумати. Поділіться, будь ласка, чи відгукнулося особисто вам щось із цієї історії. На сьогодні все. З вами була ваш коуч, психолог Valentyna Chubar. Пока-пока.